Чай, да?
Друзі, доброго ранку всім! Вітаю всіх на нашому каналі. Бажаю всім мирного, спокійного неба, гарного перегляду, нашим дорогим захисникам і захисницям Божої опіки і всіх ангелів-хоронителів. Друзі, дорогі мої, я вам щиро всім вдячна за коментарі, за підписочки. Нам дуже цікаво це все читати. Зараз ми будемо пити каву і будемо читати. Ларіска наша бігає, кавку нам робить. Ось. Так що залишайтесь з нами і далі буде. Так, дівчаточка, значить, ми традиційно попили каву. Світочка, помахай нашим підписникам, а то всі думають,
Всім привіт підписчикам!
чого наша Світа мовчить? Каже вчора мій, чуєш, Світік?
Бо я ще добре не оздоровилась, тому я й мовчу.
Чуєш, Світік? Каже вчора мій Коля, чого ваша Світа весь час мовчить? Я говорю, бо Світочка ще наша не...
Ще їй ніхто права голосу не дав.
Да.
Чуєте? О, так що Світа, вона, у нас все добре, нормально, просто вона ще не може привикнути, що тут
І я не люблю на камеру.
такий треш робиться. О.
Її 2 неділі не було. Вона вже од нас одвикла, треба, щоб привикала.
Що ти там взяла вже в руки?
Таблетку випила.
Таблітоси вже п'єш?
Да.
Господі.
Диклофенак, обезболюючий.
Диклофенак?
Да.
Лариса, я хочу, щоб ти показала друзям нашим, що ти вже приготувала сьогодні, поки я займалася другою роботою.
Да. Поки вона з палкою льотала, Лариса, що ти приготувала? Рис на голубці.
Що ти?
Раз.
Боже, який красивий.
Боже. І капуста тушиться два.
Бачите, друзі, який гарний. Де капуста, то що ти покажи.
Бачите? А те чепирадло ще з палкою бігає. Подивіться на неї.
Так, капусточка. Забери ту грязну тряпку змилися, щоб люди не бачили.
Хороша тряпка.
Так, мовчати.
Вона просто
Ксюшка наша замітає. Коротше, друзі, ми всі на місці, всі з вами.
ніде не ділить.
Ось, ніде не ділися. Ви що, ми куди від вас? Ми вже за вами, як земля за колгоспом. <laughs> Все готуємо. Світочка зараз вже наша буде тісто викидати. Ой, ну не викидати, а розкладати. Боже, перепрошую. Так, ось на піцу все приготували. Так що в нас сьогодні в наших планах сьогодні будемо ліпити голубці. А капуста, я повторюю, та, що Інна напарила. Ту, що Свєта напарила, ми сховали в морозильну камеру. Дивіться, мовчить, думаю, зараз щось скаже. <laughs> Так, друзі, наші дівчатка продовжують працювати. Хочу вам трошечки сказати, пані Анні, відповісти на ваш коментар. Вчора я прочитала коментар, що чому не приходять до нас допомагати переселенці. По-перше, в нас є дві таких бабушки, яким вже по 80 років, а навіть і більше. Я не пам'ятаю, Тамара Федорівна Лариса казала, скільки їй років. Ну, 82, напевно.
А ця старіша друга.
А ця, та, що на візочку жіночка, то вона ну, ще старша. А може і не старша, ну, не факт того. Ну, факт того, вона просто, да, інвалід.
Вона інвалід.
Ну, як ми можемо просити цих <laughs> жіночок, щоб вони нам допомагали? Тим більше, що ми справляємося самі, у нас є свій колектив, і ми, ну, якби такої допомоги, тут, по-перше, мало нам місця. Нам для четверих тут дуже комфортно, і ми не сильно там хочемо, щоб нам хтось приходив на кухню і ну, допомагав. Ми справляємося самі. Далі був коментар від дівчат з Покровського. Дівчаточка, дивіться, ми дякуємо вам теж за коментар, і ми вам дякуємо за те, що ви нас дивитесь і за ваші поради. Скажу вам тако. Був у нас такий досвід з тими пиріжками, що ми їх смажили, пекли. Але знаєте, наші волонтери їдуть по троє суток. І вони не то, що там близько, так як ви, можете напекти і зразу передати хлопцям. Тут не так, тут зовсім не так. Тут вони їдуть дуже-дуже довго. І поки вони приїдуть, ті пирожки, то начинка з печінки, як ти, Свята, казала, начинка з печінки, що може зробитися з нею?
Зарухатися просто з картоплею.
Зарухатися, да.
Зарухатися, воно просто-напросто, дівчатка, не доїде. Воно, якщо ми їх гарячими запаковуємо, у нас колись так було, ми запакували гарячі пирожки, зразу хлопці їхали, бо ж хотіли нам, ну, щоб хотілося нам так, щоб вони такі свіжого передати.
Свіжого, да.
І що ви думаєте, ті пирожки вимушені були віддати собакам, того що вони по дорозі запарилися і почали цвісти. Поки вони до хлопців доїхали, вони нам поцвіли. Так що не ми,
Внутрішність, вона скоро портиться. Внутрішність.
да, і ми не маємо, ми не маємо сенсу витрачати свій час, продукти на те, щоб оце робити.
Тамарка, це ми хачапурі? Да.
Тому що ми цей досвід вже пройшли і знаємо, чим воно може закінчитися. Так що ми щиро вам вдячні за поради, але ми того робити не будемо, бо ми вже те робили. Ми краще напечемо сосиску в тісті, вона Буде краще.
Та так, це
Ось. І це по-перше, а по-друге, в нас своє меню, яке ми вже робимо. Ми це все заморожуємо, і нам це дуже добре, тому що воно поки доїде до хлопців, воно все нормально нам, значить, доїжджає. Ось якось так. Але ми щиро вам вдячні, що ви нам даєте поради, що ви коментуєте, дівчатка. Ми щиро вам вдячні, правда, нам дуже приємно почитати, що ви робите, що робимо ми. Так що це все нормально. Просто в коментарі я так сильно багато там не напишу, а пояснити я вам просто поясню на камеру.
Ото люди за цілий тиждень 5 минут роботи. Каже, зніміть мене, бо я працюю.
Ну ти бачиш? Ти бачиш, що вона говорить? Господи, це взагалі якийсь капздець.
Дала Ксюхі палку, довірила, да, Ксюша, потішся.
Дай їй палку, дай.
А хтось і повірить.
Потішся. Лариса смажить.
Язика показує, прикидаєш?
А що тобі показати? Комбінацію з трьох пальців?
Я так і знала, що вона так все розкаже. Боже мій, хоч би нас Ютуб не заблокував. Такі маленькі бурячки вообще. Ми б їх...
Нашій Інесі все время попадає, як не сало з затверділою шкурою, то маленькі бурячки. Ну нічого, вона справляється.
Конечно, я справляюся, нічого собі.
Що для фотографії, для відео не...
Саме головне господинька, як я маю не справлятися?
Що для відео не зробиш?
Ну ти бачиш, ну що я буду казати?
Все зробиш.
Ну, Ксюха, захистись ти за мене, ну я не знаю, що вже мені робити. Я зараз її тим ножом заколю. Якийсь вообще зробила з мене якогось лінтяя, понімаєш?
Лентяй, лентяй. По-перше, не кормить мені мішку. Все, то вже всім скажуть.
Чуєш? Це...
Прийде на роботу, мішка бідний сидить, очі ти і вирочить, цілу ніч спав, хоче жерти. Їй нема коли.
Лариса, в мене є пропозиція забрати Мішу до себе додому.
Это що таке? Во хто працює.
Мука.
Лорка, ти не хочеш забрати собі мішку додому?
У мене є Ронька.
А, в тебе... Ну так це ж Ронька, а це котик. Ронька чоловік.
Що котик буде робити, як Лариса поїде в село по гриби?
З собою його візьмеш. Я мочу свою кругом з собою беру.
У мене клеточки нема.
Вона навіть спить зі мною.
О, в мене клеточки нема.
Я тобі дам Азарову буду.
Буду.
Друзі, ви чули таке, що вона придумала собі оце? Вона сказала нам, мені предложила.
Ти подивися на Ксюху, яка вона рада, що ти їй дала палку. Ти подиви, яка людина, яка вона щаслива.
А яка я рада, що... А яка я щаслива, що не приходиться оце мені ходити.
Ксюха, з сьогоднішнього дня ти палкарь. А та
Друзі, ви знаєте, що вона придумала? Я вам нагадаю, бо в прошлих відео я розказувала. Не підходь так близько до мене, бо я зараз буду отака я.
бомба, ракета.
Коротше, вона примітила в мене в дворі колишнього мого собачку Буду. Зроблю тихіше, щоб не перекрикувати радійко.
Ого.
І вона мені предложила, що цю Буду, значить, Азарову, хоча й мого собачку було звати Азор. І вона собі придумала її принести сюди, щоб Коля мій її привіз сюди, значить. Вона тут її поставить, Азорову Буду, і буде, значить, тут мішка її жити. Ти більше нічого не могла придумати, дівчинка?
А нахрена тобі Буда в дворі?
Казав мій Коля, що посадить колись мене туди.
Я думала, що може Азаров вернеться.
Ні, Азорчик вже все, з нами немає його.
Ну то що є Азаров. А де він є?
Вона за Азарова.
Де він є?
Хто за що?
Де Азаров?
Хто? Де Азаров?
А де Пшонка?
Як це де? В Кацапії.
Да?
До тих ублюдосів уїхали.
Мама дорогая.
А хто вони? Чуєш, освободили. Всіх. Всіх людей освободили. Не нарадуються наші люди. Ой, для мене це така больна тема, вообще, Ларис, ти знаєш, я не знаю.
Вчора Роня десь бачив відео, Луценко виступав. Каже: "Ростік, ти представляєш, він такі розумні речі говорить, Луценко". Я говорю, він завжди розумні речі говорить.
Він же на війні був.
Ну. А от де Яценюк?
<laughs> Зайчик втік.
Десь забор строїв, строїв, то десь пропав.
У нас політична тема?
Да, політформація.
Зараз всіх обсеремо.
Ми не обсираємо, ми говоримо правду. Боже, диви, ти подивись на Ксюху. Ти подиви, яка вона щаслива.
Така щаслива. А яка я щаслива? Я лучше буду щось робити, як буду ходити.
Палку. О, дійшло. Ксюха, вчися, будеш.
Люди, замітьте, що одна я працюю, а Ксюха з палкою, а ці дві нерпи сидять. А я одна працюю.
Сидимо. Я наслаждаюсь тим моментом, як я бачу Інну в робочому состоянии. Дивіться, аж приятно глаз. Диви, подиви, подиви на Ксюху.
Ксюха.
Бляха, нема більш нічого, щоб зняти її. Треба відео зняти. Ксюха з палкою, блін. Боже, яка вона щаслива.
Ось, друзі, Лариса вже складає голубчики, які наліпила. Бурячок зараз зробимо. І продовження буде в другій серії. Не прощаємося з вами.